Доброго ранку, любі діти! Сьогодні у нас з вами дуже цікаве заняття. Тема нашого заняття «Моє ім'я». А з вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. І, як зазвичай, до нас в гості приходить наша подружка Оленочка. І починаємо наше заняття з гарного привітання. Повторюйте з нами. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Дорослі й діти, звірята і квіти. І я рада зустрічі з вами щодня. Ось такий гарний настрій у нас з вами. Ми поділилися ним один з одним. Як ви думаєте, про що сьогодні будемо говорити? А про це ви дізнаєтеся з віршика. Слухайте уважно. Як маленьке немовля у світ двері відчиня, то дарують йому слово. Слово це його ім'я. Підростає немовлятко, чи дівчатко, чи хлоп'я. Разом з ним іде це слово. Слово це його ім'я. Кожен дружить із цим словом протягом всього життя. Здогадались, що за слово? Слово це наше ім'я. Слухайте ще раз віршик, слухайте уважно. Як маленьке немовля у світ двері відчиня, то дарують йому слово. Слово це його ім'я. Підростає немовлятко, чи дівчатко, чи хлоп'я, разом з ним іде це слово. Слово це його ім'я. Кожен дружить із цим словом протягом усього життя. Здогадайтесь, що за слово? Слово це його ім'я. Діти, ви слухали уважно вірш і можете відповісти на запитання, про кого ви почули вірші. Вірші ми почули про немовля, малесенька дитинка. Що дарують немовляті? Немовляті дарують від народження його ім'я, найперше слово. Ім'я у кожного воно різне. А що йде постійно з людиною? На протязі життя разом з людиною невід'ємним є його ім'я. Ви його отримуєте від народження і до кінця свого життя. Діти, а яке у вас ім'я? Моє ім'я Катерина. Нашу дівчинку-подружку звуть Оленка. А вас як звуть? Діти, усі люди різні. І у нас різні імена та зовнішній вигляд. Але це не означає, що ми з вами не є людьми. Ми з вами всі однакові, всі люди. Пропоную вам пограти в гру «Розкажи про мене». Сідайте зручненько та слухайте уважно. Вам необхідно буде розказати про нашого друга. У Оленки є друг, звуть його Михайлик. Знайомтесь, це Михайлик. Вам необхідно буде за допомогою слів підсказок розказати про Михайлика.
Михайлик хлопчик чи дівчинка? Михайлик хлопчик. Він молодий чи літній? Михайлик молодий, навіть юний, можна сказати. Повторіть слово юний. А який одяг у Михайлика? У, одяга, у, у Михайлика одяг спортивний. Це штанці, кросовочки та кофтинка. А якого кольору волосся у Михайлика? У Михайлика волосся темне. Молодці. Слухайте віршик. Один, два, три, чотири, п'ять. Став я друзів рахувати. Галя, Валя, Ігорьок, дві Тетянки, Васильок. У мене друзів стільки всіх, що злічити годі їх. Прослухайте ще раз віршик. Один, два, три, чотири, п'ять. Став я друзів рахувати. Галя, Валя, Ігорьок, дві Тетянки, Васильок. У мене друзів стільки всіх, що злічити годі їх. Діти, це дуже гарний віршик про друзів, яких дуже багато у нашої Оленки. Давайте ж погрує, пограємо в гру «Скажи пестливо». Оленка вам буде називати ім'я, а нам з вами треба ласкаво або пестливо назвати. Олена, Оленочка. Повторіть, пестливо, Оленочка. Іра. Яке ніжне ім'я буде? Іринка, Іриночка, або можна сказати Іруся. Це ми говоримо з вами пестливо, ласкаво. Скажіть ласкаво на Михайла. Михайло, а ласкаво Михайлик. Можна ще сказати Михась. Ось таке чарівне пестливе слово. Андрій. Андрійко. Ви молодці, у вас добре виходить. А як ви гадаєте, що означає народна мудрість або прислів'я? Не ім'я прикрашає людину, а людина прикрашає ім'я. Ще раз послухайте. Не ім'я прикрашає людину, а людина прикрашає ім'я. Це прислів'я або народна мудрість. І воно має свій, має свій вплив, своє розуміння. Не ім'я прикрашає людину, а ім'я, а людина прикрашає ім'я. Це означає, що найкраще та наймилозвучніше ім'я можна забруднити поганими вчинками. Тобто, наприклад, якщо порушувати закон, робити різні, різні ганебні вчинки, тоді не стає неважливим, як тебе звуть, все одно погано. Або навпаки, будь-яке ім'я можна уславити своїми вчинками. Наприклад, якщо вам не подобається ваше ім'я, але ви дуже е, добра е, людина, дуже е, вічлива, то ваше ім'я будуть пам'ятати всі. Розкажу, діти, я вам про мого друга Михайлика.
Мій друг Михайлик, як ви вважаєте, який він? Добрий, гарний та розумний. Ось таке речення гарне ми з вами побудували за допомогою такої кількості слів. Цілих шість слів ми використали. Давайте ж з вами ще раз повторимо речення. Мій друг Михайлик добрий, гарний та розумний. Або можна сказати, наприклад, моя подруга Оленочка добра, гарна та розумна. Давайте ще раз повторимо. Мій друг Михайлик добрий, гарний та розумний. Ви, великі молодці, гарно працювали. Ось наше заняття доходить до кінця. Давайте згадаємо, що ми сьогодні робили. Ми сьогодні з вами говорили про ім'я. З ким ми сьогодні познайомилися? Ми познайомилися з немовлятками. Що у нас протягом всього життя є? У нас з вами протягом всього життя є ім'я, і воно незмінне. Яке прислів'я ми сьогодні вивчили? А вивчили ми таке прислів'я. Не ім'я прикрашає людину, а людина прикрашає ім'я. Ви, великі молодці, додивились до кінця наше заняття. А хто молодець, постав лайк та підпишись на мій канал.